Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми подивимося спонтанну покупку. Як ви бачите, що це написано упаковка від тканини Zweigart, і саме тут і буде тканина Zweigart. Чому покупка була спонтанною? Я входжу, як ви знаєте, у багато груп у Фейсбуці, і Фейсбук постійно надсилає якісь повідомлення. Ну, коли в групі є якісь новини, він надсилає їх. І от прийшло повідомлення із групи «Вишитий світ ножиці». Так, здається, називається, я вам потім напишу обов'язково посилання. І там було таке оголошення, що е, продається канва, там і залишки канви, відрізи канви, а також е, це адмін, адмінгрупи, ну, якийсь в неї такий настрій, що вона планує закрити групу і зробити там якийсь розпродаж. Ну, тобто це ще не, не точно, що вона має закрити групу, але якось такі в неї думки з'явилися. Ну, і я вирішила зайти. Я, як правило, ну, не, не завжди заходжу у е, всі групи, які у мене є, але от якось мене зачепило це повідомлення. Я думаю, зайду, подивлюся. А тим більше, що, якщо ви знаєте, в мене немає запасу тканин, тому що я більше вишиваю або по заготовках, або бісером, але останнім часом е, трохи накупила схем для вишивки е, нитками. І саме схем. Тобто в мене є набори і є схеми. І схеми вони такі досить великі, а запасу тканин в мене, ну, майже немає. Я от недавно, нещодавно, так, ну як нещодавно, декілька місяців назад купила декілька пофарбованих тканин, принтованих, але вони маленького розміру. А мені потрібно для моїх схем і для деяких заготовок великі відрізи. І ось я вирішила зайти і подивитися, що ж там продається. І ось я глянула, що ціни так досить таки демократичні, а на деякі тканини навіть досить таки з великою різницею. Я, ну, я завжди проглядаю в інтернеті, тому що я не орієнтуюсь у, у ціні тканини зовсім, скажімо так. Тобто я не знаю, скільки коштує тканина, тому я е, ну, порівнюю завжди ціни в інших магазинах. І ось на деяку тканину була досить таки гарна ціна. Я хотіла купити саме для новорічних іграшок або для новорічних якихось заготовок. Я все хотіла купити з люрексом. Ціна на, на Zweigart з люрексом досить висока, понад тисячу гривень, я подивилася в інших магазинах. А тут продавалось за п'ятсот п'ятдесят, погонний метр мається на увазі.
І я одразу ж написала адміну Наталі, і ми так, ну, я збиралась купити там буквально пару, ну, от якраз оцей з люрексом тканину, але потім якось слово за слово, як говориться, і дійшло до такої великої, мабуть, більше кілограма понад цих. Тобто я спочатку один відрізав, потім вона мені показала інша, я кажу, а покажіть кольорові, а що є. І там ми таки досить таки приємна така жінка, ми з нею досить довго вели переписку, вона мені постійно, ну, дуже така контактна людина, вона мені, от я питаю такий колір, а порівняйте з тим, а порівняйте з цим. Вона мені їх всі викладає в фотографіях і показує, що таке біла, що таке біло-синя, яка там канва Zweigart є і іншого виробника. Ну, а потім я вже подивилася, що є канва, а потім я зачепилася за рівномірку, і як пішло-поїхало, і вилилось от таку заготовку. Як показує практика, що запаси ніколи не бувають зайвими. Тому якось так вийшло, що от купила по досить таки гарній ціні. Ну, зараз ми відкриємо, бачите, тут така упаковка. Я вперше купувала в цій групі, тобто я взагалі ніколи нічого в цій групі не купувала. І ось зараз ми, я відкрию, щоб не шарудіти. І подивимося, що там всередині. На відміну від зарубіжних магазинів, чим я люблю наші магазини українські, тим, що вони завжди дуже гарно пакують. Тобто гарний якийсь там пакуночок і завжди запаковано. Тобто ось так, бачите, як приємно отримувати, не таке, що взяв коробку і тарахтиш нею. До речі, я вам показувала, коли з Америки коробку, то я потім обидва, першу посилку і другу посилку, я всю запакувала в одну коробку. Тобто вони могли її менше робити. Тому я думаю, що, мабуть, в Америці є якийсь стандарт коробок, яких не можна зменшувати, мабуть, що тому вони ставлять що-небудь у велику коробку. Тобто дві посилки вмістились в одну, а вони мені прислали дві страшненькі коробки, але будемо про гарне, тобто дивіться, при вас дістанемо, що там у мене є. Ось так. Ось такі у мене різнокольорові тканини. Можливо, колір буде трохи змінюватися. Ось так, бачите, як їх багато. Тобто я вирішила і потренуватися і на канві, на чотирнадцять, шістнадцять я взяла, і хочу таки спробувати рівномірку, яку я ніколи, на якій я ніколи не вишивала. І ось ця перша тканина, це тканина з люрексом. Я хотіла взяти погонний метр, але Залишився лише відріз, такий надрізаний, здається, півтора метра на метр. Ну, якось там вирізаний з нього був шматочок. Але я так і сказала, нехай буде, тобто все одно ж мені така величезна тканина не потрібна, шматок, але я вирішила, оскільки ціна дуже гарна, я не знаю, хто розбирається, дивіться, будь ласка, на номер тканини. І е, от, я, як він називається, тридцять чотири двадцять чотири і одинадцять. Тобто я одразу кажу, що я не знаю, як вони маркуються, але я там зрозуміла, що там є, як відрізнити Мурану і, і ще якось мені сказали, Мурану і Лінду, здається. Там є номер. Лінда має номер дванадцять тридцять п'ять, а Мурано має номер тридцять дев'ять вісімдесят чотири. Ну, тобто для тих, хто розбирається, дивіться, яка тканина надзвичайно гарна і дуже велика. Тобто ось така. Потім це була якась із них слонова кістка. Я думаю, що це вона. Ось це слонова кістка. Тут в мене не підписано, але в мене всі номера є. Це шістнадцятий каунт. У мене вони написані, обов'язково приклею. Цю бірочку, можливо, вона десь є всередині, але я її не бачу. Ось такого дуже гарного кольору. Також досить великий відріз, мабуть, також метр я взяла погони, тому що ціна дуже гарна. І дивимося далі. Далі, а, ось ще один люрексом. А що ж в мене так багато? Це якийсь дуже великий відріз. Мабуть, вони різні. Одна чотирнадцять і ще одна чотирнадцять. А можливо, я два замовила. А, значить, я два замовила. Один менший відріз, а другий інший. А, це інший номер. Так, це тридцять чотири двадцять вісім, а це тридцять чотири двадцять чотири. Тобто в мене є два різних відрізи, а чим вони відрізняються? Одна, мабуть, мала бути оце синьо-блакитна, а одна сніжно-біла. Я поки що не відрізняю, але... Так, а можливо, це шістнадцятий каунт. Так, це менший каунт, це шістнадцятий каунт, а це чотирнадцятий, мабуть. Так, не знаю, але відрізи дуже гарні. Потім я подивилася на оцю моко. Тут метр, це Лінда. Вона така, е, якось він називається, е, моко. Зараз гляну. Так, я подивилася, називається тканина з перламутровим люрексом. Ось ця, а ця називається Лінда Моко. Якась вона вінтажна, тобто тут, бачите, тут є такі якісь розводи, але вони дуже гарні. Тобто це був також, ну, коли ми дивилися, то там, як, мабуть, або залишки, або, ну, тобто відрізи залишались неповні. Я вже вирішила брати, раз ціна гарна. Так, далі я Це так, от оце, оце, мабуть, тканина Аїда під, підсинена. Так, ми зараз подивимося, що була Аїда біла, і оце називається біла підсинена. Вона дуже, ну, тобто і та, і та біла, але бачите, це біла підсинена. Ось така, і тут також чотирнадцята канва, і все тут все великі відрізи. Я спеціально брала великі, тому що маленьких в мене трошечки є, небагато. Ну, саме брала із тої, мало того, що вона дешевше, ну це, бачите, ця з Угорщини Аїда зроблена. Так, і далі ще одна є у мене, це Анкор. Я хотіла попробувати, що таке виробництво Анкор, і це колір рожевий. Називається також тут він п'ятдесят на сорок я взяла. Можливо, він вам не показує, це не беж, це саме рожевий колір. Такий шматочок взяла, а це, не знаю, це, мабуть, на якісь оці заготовки від соди. Ну, не знаю, на які підуть, а можливо, це буде так. Потім і ось три рівномірки. Значить, це рівномірка Мурано Лугано, тридцять другий каунт, п'ятдесят на сімдесят. Такий це колір, такий він називається колір шалфей. Шавлія, мабуть, українською мовою. Ось такий він, такий трошечки зеленувато-сірий. Ну, також я вирішила, щоб в мене було трошечки іншої, іншого е, кольору. І така вона досить таки рівномірна. Я спробую вишивати. І дві е, хотіла також, е, я хотіла салатові саме, але не було. Ось така тканина, це називається лаванда. Пів метра також, ну тобто відріз великий, лаванда, це також Мурано, оскільки цифра тридцять дев'ять вісімдесят чотири, пів метра, але, мабуть, там досить таки великий відріз також. І ось така тканина блакитна. Вона така сіро-блакитна, хоча не дуже сіро-блакитна. Зараз ми знаємо, що це за тканина. Гляну, це блакитна. Тобто я вже і так, і так, і то додавала, то знімала, а потім ще, як говориться, дуже важко було відмовитись. Це тканина, мабуть, так, там якраз було два відрізи, також залишилось. А, я зрозуміла, що, в чому була причина. Це, це блакитна, це, мабуть, також Мурано. Я ще подивлюся, чому купила. Я спочатку купила білу, тільки білу тканину, дивлюсь по переписці. Я спочатку вирішила купити тканину чотирнадцятого каунту. Думаю, чотирнадцятого якраз буде добре для картин там якихось. А потім, або, а була чотирнадцятого і вісімнадцятого, а я хотіла шістнадцятого. А шістнадцятого не було, і я спочатку замовила оці всі тканини, а потім, коли мені вже все запакували, я згадала і попросила, щоб мені продавець поставила ще і вісімнадцятого. Думаю, вісімнадцятого там в мене є чобітки з неповною зашивкою. І я вирішила, що, мабуть, на чотирнадцятому буде він завеликий, а шістнадцятого, оскільки нема, то це якраз залишок вісімнадцятого, і тому, що вона фактично вдвічі дешевша, ніж у інших магазинах, то я от вирішила, потім мені додали в цей, в цю упаковку, і я купила ось такі. Тобто саме, я пам'ятаю, це вже в мене доганяла ця тканина. Після того я вибачила, що ну, потрібно було розпаковувати, але все добре. Тобто продавець мені дуже сподобався, тканина мені також дуже сподобалася. Тепер маю деякий запас, хоч і така спонтанна, але оскільки зараз фактично, ну, особливо нема де купити, виставок немає, і я вирішила, оскільки я вже, ну, так, вирішила трохи вишивати нитками якось і закупила багато схем, то потрібно трошечки і поповнювати запаси. Ось такі у мене покупки. Зараз знайду, що ж таке за блакитна тканина, що це. Блакитна — це Мурано також тканина. Ось, і мене, коли там були, якось відрізи були не, не того розміру, і мене питала, каже, от є такий залишок, чи відрізати? Я кажу, ну вже все, не потрібно відрізати, давайте все, що є. Тобто я, можливо, потрапила якраз на такі гарні ціни, можливо, це старі ціни. І ось спробую, тому я дуже щаслива, що в мене такий прямо запас з'явився тканин. Усі, коли дивлюся, всі, ой, у мене достав тканину, вишиваю, вирішив змінити. А у мене їх, в принципі, не було, тому ось так випадково потрапила на групу і такі у мене є покупки. Ну, якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого.